Боже, дай тим, що моляться з нами, зростати у житті, вірі та розумінні духовному. Саме такі слова є в одній із молитов, як, яку читає священник кожного разу, коли служить Божественну літургію. Що це означає? Що людина може зростати у житті, вірі і розумінні духовному. Саме про це сьогодні нас закликає подумати свято входу Пресвятої Владичиці нашої Богородиці до храму, ведення її у святая святих. Це вказує на те, що людина проходить певні етапи розвитку. Розвитку того, що ми називаємо життям. Ми так звикли до того, що жити, здається, просто. Ти народився, отже ти живий. Але насправді треба зростати у житті. Треба зростати у тому, щоб збагнути і не просто зрозуміти розумом своїм, а бути долученим до справжнього життя. Тому зростання у житті – це уподібнення до істинного життя, яким є Бог. І Бог свого часу відкрив нам, що таке є життя. Життя, перш за все, це відкритість до іншого. Тому що Бог відкриває себе не як монада, не як той, хто є сам по собі, а як той, хто завжди любить іншого. Отець Сина, Син Отця, Отець і Син Святого Духа. Це є найкоротше визначення життя. Життя – це відносини, це спілкування, це взаємодарування. І далі в молитві продовжується: дай нам зростати у вірі. Також і про віру ми зазвичай думаємо, що на якомусь етапі життя я увірував і все, і далі живу. Колись один атеїст в своїх щоденниках писав такі вражаючі слова. Він дивився на віруючих людей, на нас, тих, хто ходить до храму, і роздумував. Я дивлюсь на вас, і в мене складається враження, що ви повірили для Бога, перш за все для того, щоб за нього забути, закрити це питання. Все, я віруючий. А далі я живу звичайним, повсякденним своїм буттям в пошуках засобів для існування. Роблю все для того, щоб як риба шукає де глибше, людина де краще. Але я віруючий, свята святкую. І цей атеїст каже, ви повірили в Бога і за нього більше не згадуєте. Тільки тоді, коли вам щось треба. Тоді ви про нього думаєте. А я в Бога не вірю, а Він для мене є постійною проблемою. Я заспокоїтись не можу. Я наче стою перед прірвою жаху від того, що не переживаю Бога.
Від того, що мені здається, що його нема, але в той же час як страшно жити в світі, в якому Бога нема. І ось віра – це також особливий стан, який зростає в людині. Тому церква і вважала за потрібне ввести порівняно досить пізно, десь із сьомого століття з'являється свято Введення у храм Пресвятої Богородиці. Але це свято нагадує нам про те, що людина рухається, рухається на шляху у зростанні життя, віри і розуміння духовного. Тому змалку ми проходимо певні етапи. В такому давньому творі, який не ввійшов у Євангелія Христові, так зване Євангеліє Якова, яке вважається неканонічним, тобто не все, що там написано, церква вважає істинним. Є чотири головних Євангелія, в яких церква каже, там все істинне. Але розповідь якраз про введення в храм Богородиці ми в Євангелії не знаходимо, а в цьому апокрифі знаходимо. І там сказано, що маленька дівчинка три роки, вона йде до храму, піднімаючись через п'ятнадцять сходинок. І сказано, така мала дитина змогла сходинками пройти. Що ж хочуть нам сказати цією розповіддю? А що людина має зростати, вона по сходинках піднімається. Від чого до чого вона піднімається? Святі отці іноді кажуть, що є три етапи віри. Віра, довіра і вірність. Що таке віра? Іноді ми кажемо, я вірю цій людині. А чому я їй вірю? Тому що я її знаю. Тому що я отримав досвід того, що їй можна довіряти, потім ми кажемо. Що означає вірю? Коли людина народжується і відчуває ласку своїх батьків, любов своїх батьків. І коли вона підростає, часто люблять казати бабусі, молодим мамам, будеш бачити, колись дитинка твоя підросте і так буде тобі вірити. Все, що мама скаже, то буде здаватися, що це сам Бог говорить. І буде здаватися, що ніхто так про мене не попіклується, як моя мама. Оце так виростає віра. Віра завжди пов'язана із зустріччю з певною людиною. Виявляється, що зустріч із Богом передбачає спочатку зустріч із людиною. В випадку Пресвятої Богородиці це була зустріч із її батьками Якимом і Анною. Батьки заклали в неї досвід того, що є Бог.
Але чи відразу людина бачить Бога, переживає Бога? Ні. Іноді людина все життя може так прожити. Тато з мамою казали, що є Бог. Як іноді люблять казати, моя мама так вірила, моя бабуся так вірила, і я так вірую. І навіть коли виявляється, що щось не те було в їхній вірі, що, можливо, та церква, до якої ти все життя проходив, а вона займалася також не тільки християнством, а й проповідувала якийсь не наш світ, якісь політичні мотиви. А людина каже, ні, мене так навчили, я так буду вірити. Це означає, що людина не порухалась, нема зростання у вірі. Вона опирається тільки на тих, кого знає. Це логічно, на своїх батьків, на родину, на рід, на традицію. Але Бога не знає. І тому Пресвята Богородиця зростала. Маленька дівчинка, яка спочатку введена в традицію тогочасного суспільства, в ізраїльську віру, вона приходить до віри через батьків. Так, є ще люди, які приходять до віри через спостереження за світом. Ось людина дивиться на цей світ, і вона раціонально мислить. Якщо картина сама не з'являється, має бути художник. Будинок сам не будується, має бути будівельник. То хіба міг світ сам з'явитися? Значить, вона доходить до висновку, має бути Бог. Такі інтелектуали бувають, вони кажуть, я все життя досліджував цей світ і дійшов до висновку, що Бог має бути. Є ще третій тип віруючих людей, яких ніхто не вчив з дитинства про Бога, і вони не особливо розуміються на раціональному осмисленні цього світу, але їм страшно стає. Оце люди вже не треба ні освіти, ні досвіду навіть батьків, щоби почати боятися. Ти дивишся на цей світ і розумієш, а світ сповнений хвороби, болю, страждань і врешті-решт смерті. На що опертися? Мені боязко бути у цьому світі. І тут з'являється, о, є релігія, можна вірити в Бога. Тоді людина робить акцент на чому? Як правильно себе поводити, щоб щось отримати від Бога. Свічку поставити, записку написати, жертву якусь принести. Людина тільки на цьому залишається. Ціле життя можна прожити і тільки опиратися на три речі. На традицію, на страх або на розум. І, на жаль, практика показує, що більшість із нас так життя і проживають. А так досить зручно, немає ніякого дискомфорту. Якщо Бог є, То загалом я скажу, ну я ж виконував якусь форму. Виконував. Ну якщо Бога немає, ну також нічого не втрачу, бо я особливо ніяк не змінював своє життя. Пресвята Богородиця йде іншим шляхом. Вона сходинка за сходинкою підіймається. Підіймається до чого? Віра обов'язково має перейти в довіру. В чому вона полягає? Коли мене навчили, що є Бог, коли я дійшов до висновку, що є Бог, чи коли мені страшно жити в цьому світі, я починаю пробувати опертися на досвід тих людей, які могли бути глибші за мене, розумніші за мене, мати більшу віру, ніж я. Хто це такі? В ізраїльському народі таких людей назвали пророками або патріархами. Є люди, які сказали, я не просто почув від когось про Бога, а я чув його голос, я бачив його своїми очима. Такими людьми був Авраам, був Ісаак, був Яків, Мойсей. Врешті-решт, вершина усіх цих людей – Пресвята Богородиця. Вони кажуть, ми не просто чули від когось про Бога, а ми його бачили. І ось люди, які самі ще Бога не зустріли, а більшість із нас, якщо так правдиво в себе подивитися, то може виявитися, що ми оперті тільки на тих три підходи до віри. Бога не зустріли. І ми можемо довіритись людям, які сказали, Бог – це не просто якась теорія, не просто розповіді когось, а реальність. І ми їм довіряємо. Ми довіряємо таким людям, яких називаємо святими, преподобними, богоугодними людьми. І дивлячись на цих людей, ми можемо пробувати жити за довірою до Бога. В чому вона полягає, ця довіра? А в тому, що казав апостол Павло, за все дякуйте, безперестанно моліться і будьте тими, хто готовий, готовий від Бога приймати усе, що стається у твоєму житті, з довірою до Нього, з довірою до тих людей, які проходили такий, такий же шлях, як і ти. Тобто ти помало вдивляєшся у своє життя і починають зростати особливі стосунки із Богом. Тобто на рівні розуму з Богом не зустрінешся, а на рівні спостереження за своїм життям. От кожен з нас може оглянутися назад. Пройшло вже багато років. І придивитися, а де Бог стукав до мене? Через радість або через горе. Де Бог пробував зробити так, щоб я прокинувся, щоб я зростав у житті істинному, у вірі істині, у духовному баченні. І так раз за разом довіра може зростати.
Чим більше я довіряю Богові, тим більше я вибудовую стосунки із Ним. Тобто Бога можна побачити не через розум, не через інтелект, не через те, що тобі розповіли. Ні, тільки через певний спосіб життя. А певний спосіб життя називається якраз християнством. Коли я вчусь простити, любити, допомогти тоді, коли все вказує «думай за себе», я беру і думаю за іншого. Так виробляється крок за кроком характер християнина. І коли цей характер християнина вже дійде до певної сходинки наступної, з'являється третій тип віри, справжньої віри як досвіду відносин із Богом. Називається вірність. Але вірність настає тільки тоді, коли приходить Дух Святий до людини. Ми весь час просимо на літургії Духа Твого Святого пошли нам. Тому церква і каже, так важливо жити євхаристійним життям, причастям. Євхаристія перекладається подяка. Я тиждень живу і вчусь дякувати Богові і за сум, і за радість. За все, що зі мною стається, я дякую Богові. Приходжу на літургію і кажу: Господи, я хочу бути причасним до життя із Тобою. І ось, коли людина так починає жити, на якомусь етапі вона вже має вірність. В чому вона полягає, та вірність? А в тому, як казав один із святих отців, коли є справжня радість, це коли, коли приходить Царство Боже, це коли мене зневажають, це коли мені в житті не все вдається і виглядає так, що я є просто невдахою, виглядає так, що Бог мене покинув, а всередині мене мир, радість і вдячність Богові. Оце вірність. Вірність настає тоді, коли що б з тобою не ставалося, всередині тебе вже є, як казав апостол Павло, мир, любов, радість, довготерпіння, доброта, милосердя, лагідність, стриманість і віра. Ось тоді приходить спокій. Тому нехай Господь допомагає кожному з нас пройти цих три головних сходинки в нашому житті. Віру зростити до довіри, довіру зростити до вірності. І тоді ніщо із Господом, з яким ми будемо бути, будемо перебувати, не зможе нас розлучити. Амінь.